Молода людина року – конкурс, який вже втретє проходить на Зміївщині. Його призери – молоді, амбітні та перспективні мешканці району, які вже встигли реалізувати себе в різноманітних сферах діяльності. Від медиків до освітян, від хореографів до громадських діячів. Кожен з них своєю роботою прославляє маленьку батьківщину.
Головною метою цього конкурсу є виявлення, підтримка та заохочення творчо обдарованої, активної, талановитої молоді Зміївського району, які вже обрали свій життєвий шлях, визначились у своїх майбутніх професіях, знайшли свій шлях і довели свою успішність у різних сферах життєдіяльності нашого району. Наш конкурс проходить у п'ятнадцяти номінаціях. Це і молоді державні службовці, і молоді депутати, і у сфері медицини, освіти, культури, ті люди молоді, які досягли певних успіхів у спортивній сфері, у сфері цивільного захисту, захисту громадського правопорядку, захисник вітчизни та багато інших. Завдяки цьому конкурсу ми щороку знаходимо нові обличчя – молоді, активні, цілеспрямовані.
Отримати нагороду в конкурсі «Молода людина року» для кожного з призерів є однією з перемог, яку їм вдалося досягти у житті. Але водночас це й значна відповідальність, адже тепер треба бути достойним цього звання.
Молода людина року – это очень ответственно. Ты поднимаешься на сцену, на тебя смотрят э, сотни глаз, ты понимаешь, что тебе выразили кредит доверия из многих э, людей, да, из многих специалистов э, решили отметить, скажем так, тебя. Получая такой кредит доверия, э, понимаешь, что нужно его оправдать, нужно э, как-то учиться, нужно совершенствоваться, э, потому что это толчок в жизни, а, который, э, ну, как скажем так, стимулирует развиваться и стремиться к более высоким результатам в своей сфере. М, Я думаю, что это очень важно. Э, Из года в год э, наши вузы выпускают множество специалистов. И очень м, отрадно, когда именно э, получаешь э, работу, да, в своей сфере, и когда м, есть возможность э, реализоваться в этой сфере. Мне в этом случае повезло. Я попала в свою сферу, и э, те знания, которые я получила, я могу теперь, имею возможность их реализовывать.
Для декого з тих, хто в дві тисячі шістнадцятому році вийде на сцену за нагородою, конкурс «Молода людина року» вже встиг стати заповітною мрією. Мар'ям Сатуєва два роки поспіль була ведучою даного заходу, хоча була переконана, що й сама є достойною відзнаки.
Вот я вам искренне скажу, два года подряд мне все время казалось, что кого-то не <laughs> того выбирают. Где в списке, м, ну я, это все достойные кандидаты, конечно же, но я все время поражалась, списки были как бы и вот в области культуры деятелей, и в области там э, громадської діяльності, а я все время как-то пролетала. И <laughs> этот год для меня какой-то вот, э, он, я думаю, начнется хорошо, да, п- и заканчивается он хорошо, и в связи с этим он и начнется новый две тысячи семнадцатый хорошо. Потому что я, эм, действительно, это была желанной такой заслугой бы для меня, и я, я счастлива.
Крім того, за цей час Мар'ям вже встигла зрозуміти для себе, якою ж повинна бути людина, яка отримує нагороду в конкурсі «Молода людина року».
Мне кажется, это прежде всего люди активные, энергичные, люди, которые не сидят на месте. Знаете, есть хорошая поговорка: под лежачий камень вода не течет. И, э, мне кажется, люди, которые сейчас в основном такие инертные, которые ничего не делают, которые сидят дома за компьютером или там клацают телефон, они в жизни, может быть, ничего не добьются. И только те люди, которые действительно стараются, которые все силы, все свое время и, эм, вкладывают в что-то большее, а главное, у них есть желание чего-то достичь, мне кажется, именно такие люди достойны такой награды.
За словами голови Зміївської райдержадміністрації Віталія Кошеленка, майбутнє нашого краю буде процвітаючим саме завдяки таким людям, які вже третій рік поспіль отримують нагороди в даному конкурсі. Амбітні та цілеспрямовані. Саме вони – запорука успіху Зміївщини.
Районный конкурс «Молода людина року» проводится на Змиевщине традиционно. Его участники – это люди возрастом до тридцати пяти лет, которые проживают в нашем районе, которые сформировались в различных сферах, не просто сформировались, а заявили о себе как граждане с активной жизненной позицией. Мне очень приятно, что каждый год Змиевской район пополняется представителями молодого поколения. Это будущее нашей страны, это будущее Украины.
Саме ви, дорогі переможці конкурсу, є гордістю нашого краю. Саме ви, чиї імена сьогодні лунають зі сцени районного будинку культури, є достойними мешканцями Зміївщини. І саме завдяки вашим здобуткам наш край знають, і ми можемо ним пишатися. І саме на вашу честь сьогодні всі найщиріші слова привітань.
Користуючись нагодою, від імені організаторів, я хочу сьогодні привітати переможців районного конкурсу «Молода людина року дві тисячі шістнадцять» і побажати нашій молоді успіхів, творчих здобутків та нових звершень. Я сподіваюся, що районний конкурс «Молода людина року» стане доброю традицією у Зміївському районі.